Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття і почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, з яким настроєм ви завітали сьогодні на заняття? Добре. А як можна дізнатися про те, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її обличчя. Наше заняття сьогодні називається «Як можна змінити почуття іншої людини». І давайте почнемо з вправи «Мій настрій». Діти, коли все в нас виходить, усе добре, ми спокійні, а наш настрій схожий на оцю водичку, чисту і прозору. А тепер уявіть собі, що ви пішли до цирку, вам показують фокуси або відбуваються якісь дива. У цьому випадку наш настрій схожий на салют. Але буває й таке, що нас хтось скривдив або просто стало сумно, і тоді наш настрій схожий на цю водичку, брудну. Зараз ми поговоримо про те, як допомогти сердитій людині. Діти, згадайте ситуації, у яких ви гнівалися. Чи призводило це до чогось хорошого? Так, зазвичай це призводить до сліз або до бійки. Діти, саме тому потрібно допомагати сердитій людині позбавлятися цих емоцій. Діти, давайте виконаємо вправу «Мишко розсердився». Повторіть зараз емоцію, яку відчуває Мишко. Як ви думаєте, чому він саме розсердився? Так, може, не позвали його грати, чи забрали в нього іграшку, або його образили. Як ви думаєте, що він відчував? Так, йому було неприємно. А як ви думаєте, чи можна його за щось пожаліти? Добре, давайте його пожаліємо, скажемо йому добрі слова. Ти ж такий красивий хлопчик та добрий, не сердись.
Бачите, Мишко вже не сердиться.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре, але настав час прощатися. До побачення, дітки!